Ми всі один народ, ми всі одні єдині. Живуть в Америці, в Європі, а ми живемо в Україні. У нас, може, різні світосприйняття, у нас, може, різні думки і плани, та все ж одне дане життя, тож дружба має бути між нами. Ми володарі своєї долі, і перед нею ми не будемо схилятись.
А хто тут у нас є? Письменниця Світлана Конощук. Давайте тут або і дорослі всі бібліотеки, допомагайте тут.
Третя акція «Голуб миру». Пишемо листи один одному. Київська область, Донецьке, Луганське, Луганське, Київське.
Дорослим можна писати?
Можна і дорослим, і малювати можна.
Що ще можна малювати?
А я писать такими не умею.
Не вмієш? Ну давай тогда что, солнышко, умеешь рисовать? Ну давай, солнышко.
Я это знаю.
Не знаешь?
Знаю, конечно.
Ну, и глазки.
У меня такое всегда на каждом рисунке.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Між братніх народів, між садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
В землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Маленькі люди українські гарно вчилися, гарно читали, боролися за мир. Ми їм подаруємо книжки.